Стартував єдиний в Україні міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays U A». За тиждень на трьох майданчиках покажуть сімдесят дев'ять фільмів. Якісне кіно представили закордонні і українські автори. А вже з цієї неділі документалістика поєднається із сучасним мистецтвом. У рамках фестивалю у проєкті «Докуарт» у PinchukArtCentre відбудеться серія кінопоказів і дискусій.
Про права людини через призму кінокамери в Києві стартував найбільший фестиваль документального кіно, присвячений саме цій темі. Фільми конкурсної програми традиційно змагаються у трьох номінаціях: «Доку життя», «Доку право», «Доку коротко». Серед цьогорічних стрічок у позаконкурсній програмі навіть претенденти на «Оскар», але не менш цікаві роботи самих конкурсантів. Одна з головних тем – пропаганда та поствоєнний синдром.
Мы стараемся быть все-таки э, в стороне от э, политики, да, но мы не, не, не можем не реагировать на те острые ситуации, которые есть. Вряд ли удастся где-то посмотреть их еще. Второе, что эти фильмы очень высокого творческого уровня. И самое главное, что практически все фильмы представляют авторы.
Фестиваль відкриває стрічка «Д Н Р» або «Химерна історія країни саморобки». Британський режисер Ентоні Батсом вирішив сам розібратися, що насправді переживають люди, які опиняються в епіцентрі війни. Режисеру вдалося поспілкуватися із жителями Донеччини та побачити, як народжувалось самопроголошене утворення.
Um, well, it's because uh, there was no there were, there were a lot of Russian people there uh, make, but they were making, I would say, uh, state uh, Russian state T V propaganda, um, and there was no independent person actually hanging out with the rebels uh, inside the Donetsk administration, uh, trying to.
Особисто для мене велика трагедія бачити все, що відбувається. Все, що я чув, було схоже на російську пропаганду. Там люди не можуть говорити об'єктивно. Я розумію, що вони не хотіли війни. На жаль, дві сторони конфлікту не розуміють одна одну, а заручниками виявилися мирні жителі.
Прихильників документалістики чекає розмаїття стрічок. Спільно з фестивалем PinchukArtCentre презентує програму «Докуарт». Уже цієї неділі серія кінопоказів та дискусій. Обрані стрічки неоднозначні, але й це додає їм цікавості.
Кроме визуального ряда важно еще обсудить некоторые вопросы, которые являются основополагающими для документалистики. Важно понимать э, природу, историю кино и тем более э, такого неоднозначного, в принципе, жанра, как документалистика. Ее отношения с э, реальностью намного более неоднозначны, чем всего остального искусства.
По закінченню фестивалю Docudays вирушить у мандрівний фестиваль Україною, аби якомога більше глядачів змогли подивитися найкращі стрічки. Ольга Ніколайчик, Максим Позивайло. Факти I C T V.